Боженьку, я тобі вдячна за всіх людей в добрім слові, в підтримці, як важко чи лячно. Хай будуть усі здорові. Така от не самодостатня. Думки, розуміння в спокусу, емоції, вічне сум'яття, часом тривожна, аж трусить. Просто з неандертальців психологічно невірна. Ти ж від початку знав це. Мабуть, така і потрібна, щоб в світі не бракло любові, щоб йшло тепло з душі в душу, щоб світло горіло у слові, щоб світ стояв непорушно. Боже, я вдячна, ти знаєш, є люди ще добрі і щирі. Пошли їм всю милість, що маєш. Дай жити їм далі в мирі.